Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» Євген Населевець. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю вас, вітаю наших слухачів.
Євген Населевець, старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею, і ми будемо говорити на тему, насправді, до якої ми дуже рідко зверталися в «Простій історії». Будемо говорити про партизанський, антирадянський, повстанський, отаманський рух 17-го, 18-го, 19-го, початку 20-х років. От, і, власне, з цього моє перше питання. Як це правильно називати? Це партизанський рух, це отаманський, це повстанський. Яка термінологія більш коректна?
Ну, це, в принципі, можна сказати, що все правильно, але я більше так схиляюсь до антибільшовицький повстанський рух. І він теж мав певні свої напрямки, ідеологічні, такі можна теж.
Якщо це антибільшовицький, то це мало би сформуватися тоді, коли більшовики вперше спробували окупувати українські території, тобто це початок 18-го року, може трошки пізніше, так? Бо вони там не настільки довго першим заходом прийшли.
Скажімо так, що тоді більше опір чинила все-таки регулярна армія, наприклад, УНР. Але вже тоді були загони вільного козацтва, які вже такі були, скажімо, парамілітарні формування, можна сказати. І, ну, тобто, підвалини закладаються тоді, а вже остаточно він формується з відступом регулярної української армії в 19-му році. І тоді вже розгортається саме партизанський рух.
Партизанський, антирадянський, антибільшовицький рух з 19-го року. Ну, в 19-му році вже, власне, відбувається така довга, довга окупація України радянськими військами.
Ну, кінця 18-го, скажімо так.
І вже в 19-му році проголошується Українська Соціалістична Радянська Республіка, яка потім існувала і надалі. Я коли отак думаю, згадую, десь в розмовах згадую про цю тему, то у мене більше асоціюється цей отаманський рух десь там з центральною південною частиною України, з Чучупаками, Холодноярською республікою, звичайно, з Махном, але це зовсім Приазов'я, це такий південь. Що тут було у нас, які у нас були загони, групи, як вони називали самі себе?
Ну, скажімо так, що у нас ми можемо розділити взагалі цей повстанський рух і на наших теренах, та й загалом так на території України, на такі напрямки, як ті формування, які орієнтувалися більше на Українську Народну Республіку, ну такі пропетлюрівські, скажімо так, за відновлення УНР.
Тобто за відновлення Української Народної Республіки.
І вони, власне, і виступали від УНР здебільшого. Або, якщо і не виступали так конкретно, то, ну, скажімо, їх гасла, їх ідеологія, вона от така була про УНРівська, така українська націоналістична, можна так сказати.
Угу.
Потім був анархомахновський рух, тобто цей рух теж такого лівого спрямування, він, ну, скажімо так, на відміну від такого класичного анархізму, він Ну, такі от гасла висував, як, наприклад, радянська влада без більшовиків, тобто вони визнавали ради як такий представницький орган громад, але не визнавали більшовицької саме от диктатури, оці пролетаріату, тобто за вільні громади, вільні ради, тобто от таке.
Але не визнавали більшовики як політичну силу.
І деякі загони, які мали таку або невизначену ідеологію, або то орієнтувалися на УНР, то потім на боротьбистів, то там вже самі від себе якось діяли ці отамани, тобто такої чіткої ідеології не було, просто опір, наприклад, продазверстці, опір політиці воєнного комунізму, от, цій гвалтівній політиці більшовиків. Ну, тобто, скажімо так, цей напрямок, такі загони без чіткої визначеної ідеології. От, були ще такі певні загони, ну, такі, скажімо, формування, як кримінальний бандитизм, тобто це, ну, по суті, кримінальні банди, і навіть в звітах більшовиків розрізнялися, тобто це так званий був політичний бандитизм, оцей повстанський рух у них так.
Тобто політичні, коли вони виставляли якісь політичні цілі своєї діяльності.
Да. Тобто цей весь повстанський рух, це називалося у них політичний бандитизм, а то кримінальний бандитизм. Ну, можна кримінальний бандитизм, ми його розглядати не будемо, тобто це таке суто специфічна така, да, суто кримінал специфічний.
Ну, це суто кримінал. А хто формував ідеологію цим загонам, групам?
Ну, тут треба...
Ну, може, як це ж це не можна назвати повстанською армією, це якісь, ну, і бандами, якби не зовсім правильно, ну, язик не повертається їх назвати. Ну, загоном, групам.
Ну, повстанські загони. Ну, деякі, наприклад, якщо ми візьмемо такі загони, як там, наприклад, отамана Зеленого, там Нестора Махна, отамана Григорєва, то це цілі армії там дійсно були. От. Ну, взагалі, скажімо так, що хто очолював і хто був ядром оцих повстанських загонів. Тобто це здебільшого ті ж колишні активісти цього руху вільного козацтва
Тобто люди з бойовим досвідом,
з бойовим досвідом. Скажімо так, що ядро повстанських загонів, тобто це і активісти вільного козацтва, це якісь люди ще з 17-го року почали оцю діяльність. Також велика кількість фронтовиків вернулася після розвалу фронту, тобто закінчується.
і вони не змогли себе знайти в умовно мирному житті.
Да, вони зі зброєю приходять в свої села, вони мали бойовий досвід, от, дехто мав ну, і таку розвинуту якусь національну свідомість, ну, або просто були такі люди, які не хотіли коритися такій гвалтівній політиці більшовиків. Також було багато такої от інтелігенції, так, учителів, якихось таких от людей, які, ну, були такі ідейні, такі ідеалісти. Ось, і досить різночасно.
Тобто публіка досить різношерстна.
Звичайні селяни, були деякі такі селяни, наприклад, той же отаман Ромашка, він, ну, з бідняків був, той же там отаман, ну, Галаканов, так досить таки заможних селян, ну, тобто звичайні селяни, от просто.
Добре, З людьми зрозуміло, різношерстна публіка, і, вочевидь, у кожного були свої причини приєднатися до того чи іншого загону, до того чи іншого отамана, як їх...
Так.
Це ми їх зараз так називаємо отамани, чи вони самі себе так називали?
Ну, вони і тоді себе так називали. І справа в тім, що навіть от цікаво, що велика кількість от в 19-му році повстанських загонів, а ми можемо говорити, що 19-й рік – це такі часто великі формування, кілька сот чоловік, тобто це кавалерія там з кулеметами, інколи навіть з гарматами, то вони от з'явилися під час навіть ще повстання директорії УНР, тому що крім тих загонів регулярної армії, які переходили на бік директорії, то багато от якраз у цих повстанських формувань, тоді той же Ангел, це його загін сформувався. От, і от саме тоді були і вони навіть разом з більшовицькими загонами виступали проти гетьмана. Потім, коли більшовики вже встановлюють свою владу, то вже становляться ворогами вже між собою.
Бо як все заплутано.
Тобто ми знаємо, що Ангел там разом з більшовиками діяв на Прилуччині, наприклад, під час.
Добре, звідки вони брали зброю? Тобто, якщо ми говоримо про зброю якусь стрілкову, там якісь карабіни, револьвери, я підозрюю, що це не так складно було знайти в умовах тої війни, яка тягнулася, і того бардака, який був у війську. Звідки вони брали кулемети і гармати? Так само? З війська тягнули?
Ну і з війська багато ж кажу, що прийшли і з Першої світової війни зі зброєю, також оці от і регулярні загони, які ставали партизанськими, як, наприклад, він же ж той же так атаман Ангел, він був спочатку як регулярним формуванням директорії, називався він Курінь смерті імені кошового отамана Івана Сірка, а потім вони, так би мовити, війшли в конфлікт з урядом директорії і почали діяти вже самостійно. Також роззброювали більшовицькі загони. Ну, тоді зброї було дуже багато, і <laughs> зброя була, ну, певним чином проблема, особливо, якщо вже брати там 22-й рік, 21-й рік, коли вже більшовицька влада так досить укріпилася.
Тобто зброя була не проблемою. Ну, 22-й рік – це вже час утворення Радянського Союзу і досить централізована держава.
Так, і тоді вже цей повстанський рух стає дуже такий конспіративний, це вже такі невеликі формування, там максимум кілька десятків чоловік, дуже маневрені, які могли там розпорошуватися по селах, і, ну, тобто це селяни, які могли там вдень працювати в полі, а вночі виходити на якісь рейди. От, це вже зовсім інша тактика використовувалася. Вже великих формувань досить мало залишилося на той час. Взагалі, можна так, от теж цікавий момент з приводу географії, що якщо північ Чернігівщини і схід, оце от колишній Кролевецький повіт Чернігівської губернії,
Глухів.
Глухівський, то це от більше анархістське формування, там навіть це Глухівська повстанська республіка так звана була, да? От, з центром в селі Ярославці, містечко Ярославці, то вже, от, наприклад, Південь, це от Ічня, це Прилуччина, це західний регіон Чернігівської губернії, це от петлюрівське формування. От.
А вони між собою контактували, між собою оці отамани воювали, чи вони визначали свого якогось головного ворога і діяли в тому напрямку?
Ну, якщо візьмемо Чернігівщину саме, то якось я не пригадую, що вони між собою воювали, тобто швидше навпаки була якась координація могла бути між махновцями там і петлюрівцями. От, ну, той же от отаман Галака, наприклад, теж така скандальна досить ж персона, і він такий сумнозвісний такими кривавими погромами єврейськими, там така відома історія була. В Ріпках погром такий на кілька десят до 100 чоловік було, ну так, звірськи досить знищено. От, то і Галака він взагалі діяв від Булака Булаховича, тобто це вже територія Білорусі, от, і повстанський рух в Білорусі, і вони от координувалися з ним. Але ж він, коли от був у 20-му році наступ україно-польського війська, то він координувався з ним, і
Це ви маєте на увазі зимовий похід перший?
це коли був похід Петлюри разом з Пілсудським на Київ. І Галака ж теж їм допомагав, проводив їх по цій, там же місцевість така лісиста, болотиста, да, ну да, а вони там дуже гарно орієнтувалися, всі місцеві.
Ну так, треба знати місця,
І от вони ж таки були дуже невловимі за рахунок того, що використовували цю місцевість, там оце болото Замглай. От, тобто, ну, тобто він, наче якби не петлюрівець за свою ідеологію, не можна сказати, але, ну, якщо ситуативно, вони могли там координуватися.
але ситуативно допомагали.
От, так само, ну, от коли був рейд Щуся, це ж права рука Махна, сюди на Чернігівщину, от, і був вже бій під Дорогинкою, де вони розбили цей.
Ми в одній з програм говорили про бій під Дорогінкою.
Да. Ну, от є така ж теж така інформація, ну, самі більшовики писали, що він йшов на з'єднання от з Галакою, що теж була певна координація, але оскільки постійні бої були майже в кожному населеному пункті, то вони обезкровилися і повернули назад туди на південь, на Полтавщину.
Не дійшли. Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і гостем програми є Євген Населевець, старший науковий співробітник Чернігівського обласного історичного музею. Ми говоримо про отаманський антибільшовицький повстанський рух. І от, мабуть, будемо вже детальніше говорити про цей рух на Чернігівщині в 19-му, 20-му, на початку 20-х років. Отже, Як проміжний висновок, всі ці отамани, їх можна розділити за різною ідеологією. Хтось підтримував ідею Української Народної Республіки, хтось був анархістом, частина були кримінально-бандитськими угрупуваннями, але да, цих ми не чіпаємо, залишаємо поза дужками.
Цих ми не будемо розглядати навіть. Угу.
І вони між собою іноді скоординовано діяли, а іноді діяли самі собі.
Так.
Ну, якщо ми говоримо про якийсь загін, це хай буде 100 чоловік, так? Це, по-перше, багато.
Угу.
100 чоловік – це, ну, десь рота, це багато. На конях їх треба кормити, і коней треба кормити, і людей треба кормити. Звідки вони їжу добували? Вони грабували селян? Чи вони купували?
Ну, вони, скажімо так, що, по-перше, основна маса цих повстанців – це якраз були селяни. І якщо ми візьмемо, ну, 19-й рік, а так особливо перша половина 19-го року, коли ці загони були дуже величезні, і вони здійснювали великі рейди, захоплювали такі от міста, як, наприклад, Ічня, там от містечко Сотине, колишнє от Іваниця, от Ангел займав, то
Це та Іваниця, яка біля Ічні недалеко, так?
Ічні. Угу.
Там велике село.
От, то, да, от, тобто вони займали такі великі, великі населені пункти, їх утримували кілька днів. І, ну, це утрималося все за рахунок селян. І навіть ж були такі села, які ну, у звітах от писали, як вони, ну, схильні до підтримки бандитизму. І більшовики використовували таку тактику, наприклад, що могли от село спалити. От просто у звітах пишеться, що у відповідь на підтримку, наприклад, виступу якогось повстанського спалене село. Потім могли брати заложників серед батьків цих повстанців, родичів, або просто, наприклад, тут відомо, що якесь село підтримує повстанців, ну, так званих брали заложники куркулів. Брали заложників, да, ну, заможних селян, які так, ну, якби вважалося, що класово вони мали б співчувати і повстанців, хоча, ну, багато ж їх було і з бідних родин.
Ну, фермерів. Так.
От, і так відомо, що могли потім тих заложників розстріляти, там 40, що так взяли 40 чоловік заложників, і потім їх розстріляли. От.
Нормальний такий більшовицький терор. І після цього немає чому дивуватися, чому селяни більшовиків не підтримували.
Да, тобто, так, і теж, що цікаво, коли більшовики пішли от уже, ну, тут в 19-му році, зайняли Чернігівщину, то багато в них було і симпатиків, тому що це земельне питання і за гетьмана воно якось не вирішувалося, і за УНР, а селяни, багато було таких селян досить люмпінізованих, які там прийшли з фронту, всі хотіли землю, а більшовики все всім обіцяли в підсумку.
Ага, земля має належати селянам, крапка. Який механізм незрозумілий.
Так.
Приходь, бери.
І багато, так. І багато селян, які там воювали і підтримували УНР, вони почали прикидатися на бік більшовиків або боротьбистів, це, ну, теж десь так близько. От. Ну, потім, коли подивилися, коли почалися ці всі продрозвертки, коли почалися репресії, то починається вже масовий спротив. От. І теж досить цікавий же такий момент, мало вивчений з року.
Того року.
От. І це окупація Чернігівщини добровольчою армією Денікіна. І теж дуже сильний опір був повстанських загонів. На жаль, якщо основна інформація ми її беремо з архівних документів, це радянська міліція, там ВЧК, ГПУ, ДПУ.
Ну, це ті, хто напряму протидіяв цим загонам, отаманам.
Протидіяв, так. Так. То от білогвардійських документів якось їх у нас в архіві, ну, не зустрічається. І ну, відомо, що там Ангел воював з Денікіним, Браниці повстанці, браницькі повстанці воювали, тобто багато Ромашко, от отаман Ромашко на Козелеччині, який діяв, то у нього загін тоді складався з 2,5 тисячі бійців під час боротьби з Денікіним.
Це майже полк.
Так, і виходить, що теж такий дуже цікавий період, але досить мало вивчений. І,
Ну, по-перше, білогвардійці досить швидко відступили, і ті документи, які у них були, вони ж, мабуть, з собою забрали, або знищили, або забрали з собою.
ну так. Ну, тобто нас в архів вони не потрапили.
Ну, не факт, що вони взагалі збереглися.
І так, і це лише, наприклад, якщо читаєш протоколи допитів уже повстанців, які проводили більшовики, то вони там вже розказували, що під час Денікінщини воювали там, проти їх, там, ну, тобто така, дуже така інформація поверхнева.
Вони проти тих воювали, проти цих воювали, так?
Ось якісь мемуари денікінців, ну, теж вони якісь про Чернігівщину.
А денікінці не влаштовували з якихось ідеологічних міркувань, чи в чому була проблема?
Денікінці це ж, в принципі, ну, це, по-перше, їхня політика. Тоді ж всі страждали такою лівизною. Наші селяни, всі хотіли землю, всі хотіли якихось свобод таких. Ну, тобто царська Росія, вона от, такою консервативною політикою, вона вже всіх трохи так от притомила, чому ж ці революції почали відбуватися, а плюс всі втомилися від Першої світової війни, тут це ж крах економіки. От, ну, а денікінці почали відновлювати старі порядки, тобто там землю десь поділили, а вони знову поміщиками почали там, так, каральні акції проти селян, потім оце за єдину неділіму Росію, а
Забрали у селян, віддали попередньому власнику, що теж уже застаріло, так?
застаріла, а ті ж повстанці, особливо петлюрівці, ну це ж було зовсім неприйнятно. Ну, крім того, що вони були такі більш лівоваті, то ще і цей російський шовінізм, який зовсім вже був недоречний. От, тому денікінців тут зустрічали досить, ну, в своїй масі дуже вороже, особливо селяни. От, і тут вони наштовхнулися на дуже сильний опір.
Як цей рух почав занепадати? Якщо їх було, ну, очевидно, рано чи пізно вони мали закінчитися, чисто фізично мали закінчитися. Навіть якщо в тебе 10 тисяч повстанців, ну, ти не можеш тягатися з регулярною міліцією, з загонами ГПУ, ти не можеш тягатися з армією і вже з державою, яка ставала більш централізованою і упорядкованою. Тобто рано чи пізно ці отамани мали закінчитися. Як це відбувалося на Чернігівщині та й загалом?
Це такий, скажімо, комплекс був заходів. По-перше, з запровадженням НЕПу, тобто нова економічна політика, селянство розкололося вже ідеологічно, тому що багато хто, ну, по-перше, всі втомилися від цієї анархії, тут постійної боротьби, від репресій, тобто люди хотіли якогось спокою, якось там порядкуватися на землі. А тут наче починається НЕП, і наче якби така можливість вже вона є.
І дозволяють і приватний бізнес, так?
Так, вже торгівля дозволяється, земля роздається, і ну, багато селян вже просто не хотіли ну, цієї боротьби, всі вже втомилися, не бачили перспектив, тому що провалюється там перший зимовий похід, другий зимовий похід, потім в оці повстанські загони, і там вже були ще підпільні організації, теж пропетлюрівські ці повстанські комітети, які підтримували повстанців і проводили теж підпільну роботу, масово агентура заводиться. І оці організації, загони один за одним викриваються. Їх отамани арештовуються.
Тобто такі ГПУ працювало.
Воно працювало і дуже активно, і вони переманювали і цих повстанців. Наприклад, отаман Рабашка, він же був вбитий своїм кумом, який з ним разом воював, і його ж ГПУ переагітувало, ну, тобто його загітувало, щоб він його вбив. Також ж постійно обіцялися амністії, і багато отаманів просто на ці, ну, всі вже, тобто це роки оцієї підпільної боротьби постійно, ну, тобто людина постійно, ну да, тобто кругом, ну, тобто ти не знаєш, де там ворог, хто там ще, хто вже може там пішов на співпрацю.
Ну, це стомлює, звичайно.
От, і багато хто вже просто втомився, хтось загинув, хтось пішов на цю амністію. І, ну, і перспектива боротьби вже була така дуже примарна. І вже,
Ну, в 21-му році вже так, вже важко собі уявити, що би мало статися, щоб більшовики програли.
ну, це вже навіть...
Ще в 19-му ще можна було про це думати, в 21-му вже було важко.
Так. Ну так, і тим більше ж кажу, що якщо вже якби наче НЕП, вже таке послаблення, і всі вже, ну, всі вже якось, наче бачили якийсь варіант, що можна якось все-таки, ну, примиритися з цією дійсністю. От, тобто, хто пішов на амністію, хто вже загинув. Ну, от уже воно до середини 20-х років цей рух.
Але рух потихеньку затихав, тому що, ну, з більшовицької ідеології та гражданська війна, вона 21 рік і закінчилася, начебто з запровадженням НЕПу.
Так.
А по факту ще якийсь час тривав опір, так?
І 22-й були деякі загони, навіть 23-й, і останні вже от, Олексій Шилаткач, це у нас ну, от Браниця, оцей район Козельця, Козелецький повіт, то 24-й рік навіть є згадки діяли.
Але вже потім їх уже немає, так?
Потім уже їх немає, але коли починається колективізація вже насильницька, то починається нова хвиля повстанського руху, і багато тих от людей, які брали участь і вціліли на початку 20-х років, то стають основною, скажімо, організовуючою силою вже цього повстанського руху, але вже така досить да, інша тема.
Ну, але це вже зовсім інша історія, зовсім інші обставини, так?
Угу.
Я дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. І в гостях у «Простої історії» був Євген Населевець. Говорили ми про повстанський антибільшовицький рух в 19-му, 20-му, на початку 20-х років в Україні та на Чернігівщині, зокрема. Ще раз дякую і запрошую всіх до зустрічі вже наступного тижня.
Дякую вам.